Зараз ми будемо працювати зі зброєю ер пе ве шістнадцять, ручний піхотний вогнемет для знищення живої сили противника, для враження легко броньованої техніки та для знищення фортифікаційних споруд противника.
Цей вогнемет найефективніше застосовувати на відстань шістсот метрів, каже боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади на позивний «Хижак».
Розрахований він на п'ятсот пострілів, тобто сам заряд використовується лише раз для знищення. Пусковий механізм як приєднується перед пострілом, так само його повинен, повинен вогнеметник після пострілу зняти.
Опанувати вогнемет нескладно, пояснює Хижак, але треба мати добру фізичну форму.
Один вогнемет, його вага складає одинадцять кілограмів. Взагалі на вогнеметника розраховується в'юк. Це два скріплені вогнемети, вони одягаються на плечі, ну, у формі, як, як елементарний рюкзак. Разом це вже вага складає двадцять два кілограми. Достатньо однієї хвилини, ну а в ідеалі це тридцять секунд, щоб зробити постріл по враженню цілі. Вогнеметник, коли робить постріл, він відразу себе виявляє і він стає, скажімо так, дуже такою легкою ціллю. Повинно бути прикриття вогнеметника.
Хижак каже, вогнемет зручно застосовувати в міських боях. Це перевірив на Донецькому напрямку.
Якщо противник з якоїсь кімнати, скажімо, якійсь багатоповерхівці проводить бій, тобто стріляє з того ж самого кулемету, то якщо туди потрапляє один снаряд, тобто один постріл з вогнемету, він буквально знищує все, що там знаходиться.
Та під час інтенсивних боїв доводиться брати до рук і стрілецьку зброю.
Вогнеметників прикомандировують до піхотних підрозділів, де вони з ними співпрацюють.
Контракт зі Збройними силами України боєць підписав ще у дві тисячі двадцятому році. Каже, та скільки б не було тренувань та досвіду, в бою все інакше.
Тренування – це одне, а в бою там зовсім інакше. Ну, є такий дуже жирний плюс – це адреналін. Багато чого ж тобі здається неможливого, за допомогою адреналіна воно робиться.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.